Сплата Є С В для ФОПів в дві тисячі двадцять п'ятому році знову обов'язкова. І за перший квартал потрібно зробити платіж вже в квітні місяці. Тому в цьому відеоролику розбираємо, в кого досі лишаються пільги, е, яку суму, до якої дати, кому потрібно сплатити та як. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І так, дійсно, в дві тисячі двадцять п'ятому році е, в нас вже не діє воєнна пільга для ФОПів, для ФОПів щодо сплати Є С В. Е, і в нас знову повертається обов'язок Є С В сплачувати. Хто Є С В не сплатить, а мав би, той отримає штраф двадцять відсотків від невчасно сплаченої чи не сплаченої суми. Е, проте давайте розбиратися по порядку, е, в кого все-таки потрібно, кому все-таки потрібно обов'язково сплачувати, а хто і далі буде мати пільги. Е, обов'язково будуть сплачувати всі ФОПи, крім. Е, давайте так, навіть, е, в мене є дуже багато запитань від підприємців на єдиному податку, які не отримують доходів. Тобто ФОПи на спрощеній системі, на якійсь групі єдиного податку доходів немає. Е, і вони запитують, а чи потрібно сплачувати Є С В, якщо доходу нема? Е, і в нас немає жодної нормативної, жодного нормативного акту, жодного пункту закону, який би дозволяв не сплачувати єдиний соціальний внесок, якщо доходу нема. Принаймні на спрощеній системі оподаткування. Тому що якщо ви ФОП на загальній системі оподаткування і не отримуєте доходів, то Є С В можна не сплачувати. Запам'ятовуємо, <laughs> ФОПи на єдиному податку мають платити Є С В, навіть якщо немає доходів. ФОПи на загальній системі оподаткування можуть Є С В не сплачувати, якщо доходів нема. Для них сплата добровільна. Ще хто із ФОПів може Є С В не сплачувати. Як і раніше, це в нас пенсіонери, е, чи за віком, чи не за віком, без різниці. Е, це в нас люди з інвалідністю, це в нас підприємці, які одночасно є найманими працівниками, які, е, з-, мають основне місце роботи, крім того, що вони є ФОПами, е, і за яких роботодавець сплачує Є С В не менше мінімального. От за ті місяці, за які за цих людей роботодавець сплатив Є С В не менше мінімального, сплачувати Є С В за ФОП Не обов'язково. Проте таким підприємцям я б радив перевірити, чи дійсно роботодавець сплатив Є С В і чи відзвітував про це у пенсійний фонд. Про те, як це зробити, в мене є окремий відеоролик, ось тут зверху буде посилання на нього і в описі під відео. Далі розбираємо трохи більш вужче випадки, коли підприємець може не сплачувати Є С В за себе. Це якщо в нас є ФОП, який мобілізований. Мобілізовані підприємці можуть не сплачувати Є С В за себе, але якщо в них немає оформлених найманих працівників, тому що податкова вважає, це офіційна позиція, що якщо підприємець має на собі оформлених працівників і він був мобілізований, то все одно Є С В потрібно сплачувати і за працівників, і за себе, як за ФОП. Також не звільняються від обов'язку сплачувати Є С В підприємці, які е, пішли до Збройних сил України і підписали контракт. Контрактники, на думку податкової, також не звільняються від сплати єдиного соціального внеску за свій ФОП, за себе як за ФОПа. Ну і ще маю згадати про два винятки. Можуть не сплачувати Є С В за, за свій ФОП підприємці, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Причому не звільняються від сплати Є С В підприємці, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій, і звільняються від сплати Є С В підприємці, які знаходяться в полоні. Все, тепер всі випадки, хто може не платити, точно перерахував. Всі інші платять. Причому, давайте подивимося, яку суму і до якої дати. Для цього скористаюсь, скористаюсь податковим календарем від компанії Taxer. Загалом в нас сума за перший квартал єдиного соціального внеску п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Маємо сплатити до двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Причому це е, сума для всіх груп, для першої, другої, третьої. Е, платимо п'ять тисяч двісті вісімдесят до двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Е, і підприємці дуже часто запитують, е, тому що коли ми зайдемо в електронний кабінет платника податків, зайдемо в стан розрахунків з бюджетом, е, тут в мене є там перелік всіх податків, які я сплачую. Наш, наш Є С В відображається за кодом сімсот десять чотири чотири нулі. От якщо е, в мене є цей рядок, просто щоб сплатити, я можу ось тут прогортати вправо, клікнути тут на кнопку у вигляді картки, і в мене будуть реквізити для сплати, е, і можна сплатити безпосередньо з кабінету платника. Найчастіше я плачу сам, я рекомендую платити іншим ФОПам через інтернет-банкінг, тобто зі свого ФОП рахунку або з особистого рахунку, але сам робити платіж за реквізитом. Це і по комісії приємніше, тому що в більшості банків це платіж буде без комісії, або там комісія буде три-п'ять гривень. І у вас лишається історія сплат, в разі чого можна буде спокійно витягнути платіжну інструкцію, щоб потім підтвердити, на які реквізити у вас була сплата. Тому найкраще робити так. Проте в новостворених підприємців найчастіше цього рядка в кабінеті платника немає. Тут просто немає рядка з кодом сімдесят один нуль чотири чотири нуль. Е, він з'явиться. Просто він з'явиться там після того, як ви зробите першу свою сплату по Є С В, або коли у вас пройде перше нарахування по Є С В. І перший раз потрібно е, заплатити <laughs> не через кабінет платника, а просто знайти реквізити по Є С В, зробити проплату не з кабінету. В мене є окремий відеоролик, як сплачувати податки, як знаходити реквізити. Посилання на нього ось тут зверху і буде в описі під відео. Обов'язково, коли Є С В ви сплатили, зайшли через два-три дні в кабінет платника, протягом трьох робочих днів сплата відображається. Зайшли сюди, зайшли в стан розрахунків з бюджетом, знайшли оцей рядочок з Є С В сімсот десять чотири чотири нуль, клікнули на нього і подивилися, щоб тут у вас зарахування відобразилось. В мене доки його немає. Причому зарахування у вас по, по Є С В буде відображатися в плюс. Тобто ось тут в нас є стовпчик надміру сплачені суми, і по Є С В, ось тут в мене стоїть нуль, у вас буде відображатися та сума, яку ви сплатили. Причому ця сума буде накопичуватися протягом року, вона звідси не буде зникати з надміру сплачених, вона буде тут висіти постійно, доки ми не подамо річну декларацію і в наступному році сума Є С В спишеться. Це окей, це нормально, так потрібно, щоб було. Далі хочу розібрати декілька найчастіших питань, які зараз по Є С В чую. Часто задають питання з приводу декрету. Тобто, якщо е, людина в декретній відпустці, вона триває три роки, е, і протягом декретної відпустки е, Є С В в пенсійний сплачується державою. Тобто е, ці три роки офіційно йдуть в стаж людині. Чи потрібно, е, якщо людина паралельно має ФОПа, зареєстрована ФОПом, чи потрібно сплачувати Є С В за ФОП? В цьому випадку виключень в законі немає, немає пільги, тобто якщо людина знаходиться в декретній відпустці і має ФОПа на спрощеній системі, Отримує вона дохід чи не отримує, Є С В потрібно за ФОП сплачувати окремо. Ще питання, яке чую достатньо часто. От е, в нас є пільгові категорії, там підприємці, люди, які йдуть на найману роботу, за яких Є С В сплачує роботодавець. Е, і запитання звучить наступним чином. От якщо я там з п'ятнадцятого березня, от з середини місяця, е, починаю працювати на найманій роботі, чи там мені з п'ятнадцятого числа оформляють пенсію, я стаю пенсіонером, чи набуваю пенсійного віку, е, то от за березень мені ще потрібно платити Є С В за свого ФОПа, чи за березень вже ні, тому що там з середини місяця набувається пільга. Е, як робимо ми? За березень Є С В ще сплачуємо. Чому? Тому що е, так, роботодавець заплатить за вас Є С В і подасть звіт, але в страховий стаж вам повний місяць березень не піде, тому що е, тільки частинка його піде, тільки там з п'ятнадцятого числа. Е, тому за березень краще за ФОП ще Є С В заплатити, відобразити потім в при річному декларуванні цю сплату, і березень тоді повністю зарахується в страховий стаж. Е, далі підприємці достатньо часто запитують, е, є багато ФОПів, які не отримують доходу. І їм все одно потрібно на спрощеній системі оподаткування зараз сплачувати Є С В, якщо вони не мають тих пільг, які я перелічував. І люди запитують, а що, якщо мені перейти на загальну систему оподаткування, не отримувати доходи на загальній системі, але тоді не сплатиться Є С В, то з якої дати зараз можна перейти на загальну систему оподаткування? Е, є два нюанси. Перше, якщо перейти на загальну систему оподаткування, то повернутися назад на єдиний податок можна буде тільки в наступному році, тільки з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Е, якщо для вас це окей, тоді другий нюанс – перейти зі спрощеної системи на загальну систему оподаткування можна тільки раз в квартал. Тобто, якщо ви зараз напишете в квітні заяву про перехід зі спрощеної системи на загальну, то потрібно писати, щоб вас перевели саме з першого липня, тому що податкова може перевести тільки з першого числа наступного кварталу за тим, в якому ви написали заяву. Тому в будь-якому разі за другий квартал ще потрібно буде сплатити єдиний соціальний внесок, що потрібно буде бути на спрощеній системі оподаткування. Є. І, напевне, в топах в нас запитання від підприємців, які мають пільгу або сплатили Є С В, але Дія їм говорить, що ні, що сплату потрібно здійснити. З чим це пов'язано? А пов'язано це з тим, що людина заходить в Дію, заходить в податки і бачить ось таку картинку. Бачить, що, зверніть увагу, єдиний соціальний внесок за перший квартал п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень і кнопка «Сплатити».
Е, проте це не е, зобов'язання. Дія такі повідомлення присилає всім ФОПам. Вона не відслідковує, є у вас пільга чи немає, сплатили ви вже через банк єдиний соціальний внесок за цей період чи не сплатили. Це просто неперсоналізоване повідомлення, неперсоналізоване нагадування із кнопочкою «Сплатити», щоб на випадок, якщо ви забули, раніше не сплачували, ви могли зайти в Дію, побачити це нагадування, і Дія ще дає відразу можливість через застосунок зробити сплату. Проте я все одно раджу сплачувати через інтернет-банкінг, тому що через Дію сплата йде через фінансову компанію, там стягується більша комісія, і потім можуть бути складності з тим, щоб витягнути саме платіжну інструкцію, де будуть повні реквізити, куди платіж пішов. Тому в Дію ви дивитися можете, але ці повідомлення не потрібно сприймати як зобов'язання, а сприймати його потрібно як нагадування, яке не обов'язкове до виконання, і сплачувати все ж, як на мене, краще з інтернет-банкінгу. Ще питання. Я сплачую Є С В помісячно. Чи так можна і чи тоді не потрібно платити за квартал? Так, можна. Ми можемо просто сплачувати там не квартальну суму раз на квартал, а місячну суму раз на місяць. Тобто спокійно в двадцять п'ятому році можна платити тисячу сімсот шістдесят гривень щомісяця. Це буде просто сплата наперед. Ви можете собі порахува-, порахувати навіть суму щоденну і сплачувати щодня. Головне, щоб по закінченню кварталу протягом дев'ятнадцяти днів до дев'ятнадцятого числа наступного місяця за кварталом у вас п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за цей квартал коштів по Є С В лежало на рахунку в податковій. Це головне. Хоч кожен день сплачувати, аби на потрібну дату потрібна сума була в податковій сплачена. Далі несподіване питання, чи можна платити більшу суму Є С В, тобто не п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на квартал, а, скажімо, десять тисяч чотириста шістдесят. Ну, загалом, чи можна платити Є С В більше, ніж мінімальне значення? Відповідь однозначно так. ФОПи на спрощеній системі оподаткування самі визначають собі базу нарахування Є С В. Просто не можна нараховувати собі менше за мінімальне значення. Зазвичай всі просто нараховують собі мінімальне значення. Тобто мінімальне значення – це ми беремо мінімальну заробітну плату, множимо на двадцять два відсотки і виходить наша сума Є С В. Тобто зараз мінімалка вісім тисяч, помножили на двадцять два відсотки, це в нас тисяча сімсот шістдесят гривень в місяць. Ви можете платити п'ять-десять тисяч гривень в місяць, якщо ви порахували, що вам так вигідно. Тому можна платити більше. Так, і запитання від підприємців, які Е, не ведуть діяльності, найчастіше таке надходить. От якщо в ФОПа немає коштів на рахунку, на бізнес-рахунку, для того, щоб Є С В сплатити, як це зробити? І, в принципі, в нас немає жодних обмежень. Можна сплатити з особистої карти через інтернет-банкінг, можна піти в касу банку, закинути через касу готівкою, в терміналах самообслуговування готівкою. Тобто не, неважливо, ми платимо з особистих рахунків чи з рахунків ФОПа. Це просто мають бути ваші рахунки. От з чужих рахунків Є С В точно не варто сплачувати, тому що достатньо часто е, може статись така ситуація, що податкова зарахує не по вашому коду І П Н, не у ваш кабінет платника такий платіж, а в кабінет платника на рахунок тої людини, з якої була сплата, з рахунку якої йшла сплата. Тому просто платимо з своїх рахунків, це рахунок ФОП чи рахунок особистий, якоїсь ролі не грає. Якщо ж у вас залишилися запитання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом, можете написати на моєму телеграм-каналі, якщо на нього підписані. Якщо не підписані, то маєте підписатись. Реквізити на мій телеграм-канал ось тут на екрані і в описі під відео. Там дуже багато корисної інформації даю, дуже багато відповідей на запитання ФОПів, тому маєте там бути. А ще в мене є щотижневі прямі ефіри, де розказую цікаве для ФОПів, ділюсь новинами, своїми спостереженнями, а також відповідаю на запитання ФОПів. Прямі ефіри в мене щотижня, проводжу я їх для спонсорів на Ютубі і для підписників Монобази. Тому я буду дуже радий, якщо ви вирішите підтримати мій проект підпискою на Монобазі чи ставши спонсором на Ютубі. В, у, у вдячність проводжу ось такі щотижневі ефіри, на яких можете задавати всі свої запитання. Стати спонсором можете за посиланням в описі під відео, як і оформити підписку на Монобазу. Якщо ж не хочете обтяжувати себе зобов'язаннями у вигляді підписки, можете підтримати проект разовим донатом також за реквізитами в описі. Я ж дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.